Харі Крішна. Чудо-раковини або мушлі, як ще називають, очищають свідомість та простір. Також ми поговоримо про справжнє щастя або божественне щастя. Ну, всі ми живемо в цьому світі і всі ми хочемо щастя. Це нормально. Чому? Тому що ми є душі. Нагадаю, ми вивчаємо Бхагавадгіту, як вона є, глава 1, вірш 12. Так? Ну, от, що відбувається в цьому вірші? Дід Бхішма затрубив у свою раковину. Давайте трошки ми більше поговоримо, тому що не просто ж так вони згадуються в Бхагавадгіті. В цьому вірші з'являється кручена раковина. На санскриті вона називається шанкха. Шанкха. От шанкха або ще шамкха. От, ну, ми-ни, це специфіка санскриту. От, символ початкового звуку омкари. Ну, є звук, його звучання, воно йде ом або аум. У цьому світі багато дивовижних та загадкових явищ. От, і раковина посідає одне з перших місць у цьому списку. Ну, напевно, що в нашій країні багато людей, хто їздив на море, бачили раковини, які знаходять, так? Але Індія, вона знаходиться на березі океану, тому там раковини такі, ух, найбільші трошки, чуть-чуть більше, ніж у нас. Да? Все ж таки у нас море, у нас не такі великі раковини. І ми знаємо те, що коли раковину ми прикладаємо до вуха, да, то ми там чуємо шум моря. Ну, я чув різні версії, те, що там море чути. Також, коли наш розум стає спокійнішим, ми органи слуху ми починаємо заспокоювати. Ну, бо треба одне вухо закрити і другу раковину сюди приставити. Тоді ви почуєте цей шум. Також кажуть те, що це наші енергетичні потоки, вони так шумлять в тілі, і ми їх тоді можемо почути. Але це трошки чуть-чуть набагато складніше. Да? От. Раковина містить в собі шум морських хвиль. Ну, от. Але це не звичайне море, це світовий океан Гарбходака, що займає нижню частину матеріального світу. Ну, ми чули про те, що великий світовий океан, да? От це якраз мова йдеться про нього. Є раковини, вони є різні. От, вони є правозакручені, от, та дорогі, вони є лівозакручені. Тобто раковина, вона ще можна крутитися в різні сторони. Також раковини, вони діляться на чоловічі, жіночі та безстатеві. Виявляється, у них також є таке ділення. Да? Найрідкісніша раковина – це є чоловіча, оскільки саме вона здатна видавати звук вселенської гармонії, тобто звук Ом. Так?
Раковина – це атрибут Бога Вішну. Ну, в нас, бачимо те, що в нашій країні у нас раніше використовувалися дзвони. Дзвін як дзвонив? Бум. Да? От, корова як каже? Не му, а м. Да? Той самий звук, да? Первісний звук. Дитина, коли маленька, вона каже мам. От. Знову ж таки, чому м, ма, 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 ма. Да? Тобто дитина, вона не знає, як себе вести в цьому світі, що дитина починає робити? Вона починає співати звук м, ом. Да? М. Також раковина – це є дуже сильний, потужний звук. Ну, от, раковина – це атрибут Бога Вішну, от, що символізує що? Чистий звук, от, який приносить усім живим істотам звільнення від матеріальних страждань. От. В ведичній культурі, коли починається служба, спочатку, ну, як то трублять, да, дують в цю раковину, вона видає цей звук. Він такий достатньо гучний. От, ну, я був на службах, то знаю, про що кажу. Напевно, ви також були. От, в Індії, перед тим, як почати поклоніння Богу в храмі, священнослужитель сурмить, а не дує, а сурмить. Да. От, да, в раковину, тим самим очищаючи навколо весь простір. Нагадаємо те, що у нас є 5 перших елементів: ефір, повітря, вогонь, вода, земля. Да? Спочатку потрібно очистити простір. Ну, до речі, над буддистами <laughs> теж часто жартують, там кажуть, да, що ти хочеш? Нічого. Да. От вони говорять не про нічого, не про пустоту, вони говорять про простір. <clears throat> Наскільки звук пройшов крізь раковину, да, він здатний поширитись. А той, хто трубить в раковину, нагадаємо, як називається шанкху, да, от, поступово набуває духовного щастя, та й саме слово складається з двох слів. Дивіться, шам або шан, шан, так, щастя, от, і кха, божественне. Шанкха, ну, або ще шанкха може бути. От, ну, шанкха у мене в перекладі. Да. Значить, в нашій культурі прийнято бажати людям чого? Ну, от в людини день народження. Що людині бажають? Щастя. Щастя, здоров'я, гроші. Так? В першу чергу щастя. Але що таке щастя, кожен сюди вкладає своє. Да? Тому що хто сильний, здоровий, має купу грошей, він думає, от мені би ще чогось не вистачає для повного щастя. Да? От, ну, ми, люди всі жадні, у нас є така оця здатність. Мало, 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 хочу ще. Да? Ну, от, а коли в людини там щось болить, то для неї щастя буде, що в неї це перестало боліти. Ну, хоча є щастя рівні набагато вище. Радість у нас співзвучна жіночій енергії абсолютної істини. Так, ну ми це знаємо, як це називається, Радхарані. От. А щастя – це ш'ям, це чоловіча енергія. От. Водночас це звучить як ведична мантра Радги Ш'ям. Ну, на фестивалях, якщо ви були, або в ведичних храмах, то ви знаєте, да? Шям, шям, ради шям, коли співаються кіртани, да? Це найкраще з привітань, яке тільки є у всіх наших матеріальних світах. От, ну і якщо ви були в Індії або чули, як індуси вітаються, то вони часто там ради, ради, да, ради шям. Значить, раковини, вони знаходять навіть, ну, можна знайти раковини навіть на вершинах дуже високих гір. Ну, якщо ми подивимося, от я пам'ятаю, я колись був малий, от в мене батько сам з Тернопільської області, село, ну, райцентр Заліщики, село Добровлян. От, і ми ходили на гори. От річка, вона настільки сильно впала вниз, тобто навіть можна побачити, що русло річки воно було дуже високе, там приблизно метрів 50-100 висота. Ну, в деяких місцях до 200 метрів доходить. І цікаво те, що тому що ти забираєшся на вершину і там знаходиш ці мушлі, ну, ці раковини, да? Ну, от маленькі. Ну, вони, звичайно, що вони маленькі, бо це все-таки річка була, да? От, а в тих місцях, от, ну, кажу, там, де море, там, звичайно, більші мушлі, а де океан, так як в Індії, там мушлі ще більші. Ну, от, і ми можемо також зустрічати такі речі, ну, кажу, не тільки в нас в Україні, а в інших країнах. Ну, якщо ми подивимося, то в інтернеті, от, якщо пошукати якісь річки, то видно, да, що берега дуже високі, а річка сама десь там внизу, там ледве-ледве якийсь там вже потічок тече. Ну, от, ну, на жаль, з водою в нас проблеми у всьому світі. Це не тільки там в якомусь місцевості, ну, чи в якійсь країні, а в дійсності в нас достатньо серйозні проблеми з тим. Добре, вертаємося до раковини, вертаємося до мушлі. Що нам приносить радість? Значить, мушля, вона приносить щастя та багатство до того будинку, де вона зберігається, оскільки вона є символом місць паломництва. Але, не спішіть радуватись. Ну, бо зараз вже, напевно, вже хтось побіг там в телефон, вже так, зараз замовлю мушлю, поставлю в хаті і все буде мені щастя. Чуть-чуть не так, зараз розберемось, хорошо. Фактично, будинок у її присутності стає святим місцем та очищає всіх, хто в ньому живе. Але, ну, от, якщо людина сподівається тільки на її вплив, да, що очищає, навряд чи це їй допоможе. Це, знаєте, типу, давайте так, хочу, щоб у мене вдома було прибрано. Окей, купили швабру, купили миючий засіб, купили губки, купили ганчірки, принесли додому, поставили, і воно все стоїть. І має бути чисто. Ну, якби має бути, але нема, <laughs> тому що треба брати і треба щось з тим робити. <clears throat> Ну, тому навіть якщо у вас мушля є вдома, от, ну, потрібно нею користуватися. Тому що, ну, звук, щоб в неї виходив, от, сурмити в неї, то тоді цей звук буде нам допомагати.
Так, окей. Ну, висновок ще з цього який? Значить, те, що якщо ми нічого не робимо, то результатів, звичайно, ми ніяких не отримуємо. Да? Ну, тому важливо обов'язково щось робити. На рахунок щастя, з мушлями ми починаємо також розбиратися, тому що в кількох віршах в першій главі згадується про мушлі. Це не просто так. Ну, якщо би це було неважливо, то про це би не згадувалося. А раз про це згадується, що засурмив таку мушлю, таку мушлю, там, знову ж таки, пандавини засурмили в свої божественні мушлі, от, Крішна засурмив у свою божественну мушлю, ну, от, воно має значення. Не просто так, от, тому цьому приділяється це значення. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.